Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні у нас сонечко, погодка хороша. Новини, правда, не дуже гарні, але не знаю, треба якось жити. Тому, не знаю, щось я так проснулась рано, думала, бистренько зроблю пиріг і ще поваляюсь. Неділя все-таки ж. Але якось одне за друге, вже й борщ зварила, і пиріг зробила, і каву попила. Мабуть, ще повтор собі зроблю одну кавуську. Сьогодні збираюсь до центру міста. Там у нас буде концерт групи, якої потім розкажу. Може, щось навіть познімаю і викладу сюди на цей каналчик. Тому заходьте, будь ласка, дивіться, кому буде цікаво. На моєму кулінарному каналі є новий рецептик, так що, будь ласка, теж забігайте. Ну і всім гарної неділі, гарного вихідного, в кого він вихідний, здоров'я, миру і добра. Побачимось. Пока-пока.